Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал продовжимо дивитися розпродаж в магазині Reserved. В минулому відео ми з вами дивились пуховики, на яких діє зараз хороша знижка, і говорили про те, які саме речі вигідно купляти саме зараз. І серед них на першому місці трикотаж, який буде актуальним і в цьому ще холодному сезоні, і на наступний рік. Пропоную сьогодні продовжити шопінг-огляд, а також заглянути в магазин Sinsay, де також почалися новорічні знижки. Що стосується аксесуарів, дивіться, пояси є, класний леопардовий такий, все по сто дев'яносто дев'ять, дивимося. Не все, тут двісті дев'яносто дев'ять. Оцей леопардовий може і коштує сто. Або ж вони ще не встигли змінити цінники, дивіться, триста, а тут сказано, що по сто дев'яносто дев'ять. Рожевий ось такий є, чорні аромати. Я, до речі, не знаю, туалетну воду ніколи не купляла в Reserved, не уявляю, чи вона стійка, які запахи є. Але зараз знижечка на них. Ну, ось така, наприклад, коштує шістсот, а коштувала, е, коштувала скільки? вісімсот дев'яносто дев'ять, да. Так, ось такі окуляри від двохсот дев'яноста дев'яти можна придбати зараз. Отакі, здається, в мене є. Рідко вдягаю, але є. Тут все по сто дев'яносто дев'ять блузи. Ось така блуза є, наприклад. От мені не подобається, коли стоїть а, ціна все по сто дев'яносто дев'ять, ти береш якусь блузу, а вона коштує триста. Ну, тобто дезінформація якась. Це взагалі якийсь жах, таке не брати. Якийсь іспанський сором. <laughs> Так, тут пуховики, це нова колекція, бестселер. Ні, це бестселер, останній шанс купити, але вони дуже якісь несимпатичні. Тут йде все по чотириста дев'яносто дев'ять. Штани із кожзаму. Ось такі, в принципі, симпатичні, базові. Такий базовий відтінок. Утеплені. Є на що подивитися. О, оці класні. Я їх приміряла. Зараз вони по чотириста дев'яносто дев'ять, по п'ятсот. Коштували тисячу. Вони класні, вони сідають по фігурі, вони дуже м'якенькі, дуже приємний такий кожзам. Тут все по чотириста дев'яносто дев'ять, ось такі світ... Ні, толстовки, толстовки, вибачаюсь, по чотириста дев'яносто дев'ять, мінус сорок чотири відсотки знижка, світло-сіра, прикольно.
Так, дивіться, ось такі толстовочки сіренькі з'явилися, мені подобаються. Є ось така з надписом.
Хотіла додати до толстовки, що класно вона поєднається з ось такою, наприклад, спідницею з люріксу. Не обов'язково це тонкий трикотаж, це може бути ще кращий варіант, це ось такі чорні толстовки в мінімалістичному стилі, які також будуть класно поєднуватися із люріксовими спідницями.
Або ж також, в принципі, брати. Це що? Це я бачила вчора. Чи коли, да, я вчора була, от я не знаю, вона якась дуже міні, така мікроскопічна. Вони по триста, до речі. Темно-сірі, утеплені по триста гривень. Отакі толстовки. Але вони такі вкорочені. Сірі є, сині по триста тонкі. Просто двонитка і біла одна залишилася. І ще, і ще є отакі, дивіться, зелений. Теж така моделька йде просто якби такий джемперок. Ось така вона всередині. Зверху бавовна, всередині фліс триста гривень. Темно-зелені, базові. І чорні такі ж. ікс ес і ікс ес. Залишилися тільки ікс ес-ки. Ось такого ще плану є толстовки, мені вони дуже подобаються. На жаль, немає таких сірих, по-моєму, я не зустрічала ще. Так, коштує вона вісімсот. Ого. А знаєте чому? Вона така дуже цупка. І ще весь прикол в тому, що тут ніби йде е, імітація сорочки під низом. Насправді це такий шматочок білий, да? Аля сорочки виглядає шматок котону. Але дуже, дуже мені подобається такий стиль. Круглий виріз. Сюди можна під низ вдягати, наприклад, білу футболку. Так, є отакі світшотики. Це все нова колекція. Колись і на неї, до неї дойде черга. Зараз, дивіться, знижка діє на ось такі спідниці по сто дев'яносто дев'ять. Шляпи, дивіться, зараз пішла на них знижка до мінус п'ятдесят відсотків, сто шістдесят дев'ять коштує така. Є ось такі парки по чотириста дев'ятнадцять. Ні, почекайте, чому ж? Парки по сімсот сорок дев'ять, а по чотириста дев'ятнадцять, мабуть, що куртки, да? чотириста дев'яносто дев'ять така куртка.
Бомбери чорні. Бомбери по чотириста дев'ятнадцять. Краще брати такий подовжений бомбер за чотириста дев'ятнадцять, аніж, аніж ось таку, дивіться, куртку. Вона, ну, вона якась ніяка. Дуже тонка і м, на вигляд зовсім не якісна. Якась як шматок клейонки і дивіться, бомбер. Бомбер набагато стильніше виглядає. чотириста дев'ятнадцять зараз такі бомбери. Ось такі дублянки вісімсот сорок дев'ять, але погляньте, що тут відбувається. Вони взагалі жахливенькі якісь. Ось такі жилетки непогані. Хто любить такий варіант, чотириста дев'ятнадцять. Це без знижки. Такі по триста двадцять дев'ять. Ось такі худі. Мені подобаються ось такі сірі Каліфорнія і подобалися. Зараз по триста п'ятдесят дев'ять, здається, вони так і коштували. І мені не здається, а їх ціна й була триста п'ятдесят дев'ять. Ну, ви розумієте, що таке розпродаж, да? Вас просто тупо дурять. Ставлять ось, наприклад, попередня ціна, <laughs> можете перевірити в моїх відео, вона коштувала ще місяць тому назад триста п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз просто тупо написали, що попередня ціна нібито була п'ятсот п'ятдесят і зробили типу мінус тридцять чотири відсотки знижку. Ну, бред. Знову ж таки, розпродаж, дивіться, светри, все тепле, на всю теплу колекцію йде знижка. Чесно кажучи, треба подивитися десь в старому відео, скільки ж коштував цей світер і наскільки це правда, що перша ціна сімсот, а зараз чотириста. Ну, тобто мені не віриться. Такі ось класні, мені подобаються такі в'язані светри. Ну, наприклад, ціна зараз триста п'ятдесят дев'ять. Здається, вони всі зараз по триста п'ятдесят дев'ять, ось такі чотириста дев'ятнадцять. А, до речі, кардигани йдуть без знижки, дивіться, чотириста тридцять дев'ять. Ну, невисока ціна. Також знижки на взуття, отакі лофери чотириста тридцять дев'ять. Якщо чесно, я не дуже вражена знижками в Sinsay. Взуття ось таке є, шістсот сорок дев'ять. Попередня ціна тисяча. Ось такі мені подобаються, я вам раджу їх приміряти. Вони не важкі і стильно виглядають.
От дивіться, коштували тисячу, зараз сімсот сорок дев'ять. Ну, можна, да, от допустима ціна така більш-менш, да, лояльна, скажімо. Ці також дуже легенькі, прикольні, височенькі. От я можу їх навіть радити, знаєте, такого от <clears throat> відчуття, що в тебе в руках взагалі якийсь такий, ну, кусок пластмаси, такого відчуття немає. Оці прикольні теж. сімсот сорок дев'ять. Так, дивіться, ще в Sinsay ось такі є, як це називається, боді. Боді йдуть зі знижкою також, надіюсь. Да, дивіться, мінус п'ятдесят два відсотки знижка по двісті тридцять дев'ять. Або ж ось такі взагалі супер прозорі, такі, як це називається, мереживні, по триста двадцять дев'ять, мінус тридцять чотири відсотки знижка, дуже красиві. Є ось такі, просто йдуть як майка, як блуза, топ, да, можна як завгодно назвати. Класні, теж зі знижкою, ціна двісті тридцять дев'ять, мінус п'ятдесят два відсотки знижка.
Всім привіт! Зробила собі ось таку каву із Green Smile. Це фірма, це в нас овся, вівсяний напій, такий баріста. Проблема в тому, що чомусь він зібрався такими хлоп'ями всередині. Я думала, що він прокис. Насправді не лякайтеся. Мабуть, що дуже добре, особливо коли ви ставите його в холодильник на всю ніч. Перед використанням треба дуже добре його змішати, ось, щоб не було тих жирних таких плям, ніби хлоп'я такі. Взагалі дуже смачний, всім рекомендую. І, до речі, вже ціна практично е, така ж зрівнялася із цінам звичайного коров'ячого молока. Тому, хто любить саме ось такі варіанти, хто не може собі дозволити almond, це миндаль, да? Купляйте вівсяний напій, дуже класний. Взагалі смакує навіть і без нічого.